Йдемо з вами далі. Далі, коли потрібно масштабуватися. Це наступний слайд. І, по-перше, розширення ринку. Якщо ваш бізнес вже успішно працює на одному ринку, але є можливість розширитись на нові ринки, це може бути важливим моментом для масштабування. Розширення ринку і масштабування, давайте, знаєте, це про що? Це про те, що може бути питання від вас. Зараз, Олег, а що обирати? Магазин або маркетплейс, або навпаки? Так от, ми повинні з вами зрозуміти, що у кожного такого джерела є свої покупці, да, є своя аудиторія, яка частіше купує там товари. І ми розуміємо, якщо у нас є інтернет-магазин, свій корпоративний інтернет-магазин, який ми налаштували, все файно, він працює, і там є у нас покупці. Ми розуміємо, що є маркетплейси, на яких є своя аудиторія, яка полюбляє приходити до цього маркетплейсу, купувати там товари. Так, є такі. І ми можемо зробити так, що будемо розміщувати свої товари на цих маркетплейсах і таким чином отримувати цих покупців. І це теж дуже і дуже важливо. І, ну, знов таки, наприкінці нашого вебінару, знов таки, ще раз я подитожу, да, що стосовно магазинів і маркетплейсів. Збільшення прибутку, якщо ваш бізнес приносить стабільний прибуток, масштабування може допомогти вам збільшити прибуток. Знов таки, якщо ми працюємо, наприклад, на маркетплейсі, у нас є там замовлення, ми розуміємо, ну, замовлень добре, вони є, все файно, але ми хочемо збільшити, знов таки, прибуток, ми можемо дивитись, наприклад, в те, що нам потрібно створити власний інтернет-магазин і йти заробляти також, шукати своїх покупців і на звичайний інтернет-магазин в пошукових системах. Ну і конкурентна обстановка. Якщо ваші конкуренти активно масштабуються, то це може бути сигналом для вас, що потрібно рухатись, це допоможе підвищити конкурентоспроможність. Це стосується того, якщо ми дивимося, заходимо на якийсь маркетплейс і бачимо, ну, це більшості стосується маркетплейсів, якщо ми заходимо на маркетплейс і бачимо, що наші конкуренти активно займаються тим, що розміщують свої товари, то це для нас є такий дзвіночок, на який нам потрібно звернути увагу. Тобто тут є покупці, які купують товари, да, схожі товари на наші або такі ж самі товари, і нам потрібно також розміщуватись на цьому маркетплейсі для того, щоб отримувати своїх покупців. Ну і показати конкурентам, хто є хто, що ми теж є, і ми теж хочемо отримати цей шматочок якогось тістечка. Ну і на цьому в мене все. І, як я сказав, ще раз.
Що стосовно маркетплейсу, інтернет-магазину. Що стосовно цього, де розміщуватися? Я би радив так: якщо ви тільки починаєте і тільки починаєте працювати в інтернеті, тільки починаєте і хочете розміщити свої товари або послуги, я би радив вам звернути увагу на маркетплейс. Їх достатньо багато, обрати той, який вам підійде найбільше, і починати там працювати. Зробити якийсь аналіз, зробити якусь табличку, потратити на це певний час, але зрозуміти, який вам більше підійде, і далі вже працювати з ним і реалізувати там. Тому що це простіше зробити, простіше запустити. Там не потрібно багато грошей для того, щоб зробити цей старт. Якщо ми говоримо про звичайний магазин, то так, там багато є, але там потрібна розробка, там потрібен час для того, щоб його створити. Там потрібен час для того, щоб там пройшла якась індексація в пошукових системах. Нам потрібен потім час для того, щоб налаштувати рекламу, а це все час. І це може бути декілька тижнів, навіть місяців. Це може все зайняти. І за цього потрібно звернути на це увагу. Але так, якщо ви починаєте, у вас є свій інтернет-магазин, або навпаки, ви вже працюєте на маркетплейсі, також інтернет-магазин – це теж круто, це теж потрібно. Я ніколи не кажу, що зверніть увагу тільки на маркетплейси, або навпаки, тільки на інтернет-магазини, працюйте тільки так. Ні, ні, ні. Як я казав раніше, у кожного такого джерела є свої покупці. Є ті, хто купує просто в інтернеті. Ну, не полюбляють вони маркетплейси, ну, не цікавить, не подобається, незручно. І це теж можливо. І дійсно, хтось приходить просто в пошукові системи і шукає свій інтернет-магазин, а хтось йде на маркетплейси. І я раджу насправді розміщуватися і там, і там. Якщо є можливість зробити інтернет-магазин, зробіть. Але пам'ятайте про деякі нюанси або недоліки таких магазинів, або навпаки, розміщуйтесь на маркетплейсах, але також розумійте, що є як недоліки, так і переваги. Обов'язково зробіть цей аналіз перед тим, як працювати. Ну, а в мене все.